Друзі, останнім часом помітила, що усе більше людей літнього віку почало подорожувати. І це просто не може мене не тішити. Хочу сьогодні з вами поговорити, що вам потрібно знати і урахувати, щоб відпустка наших любих сеньорів прийшла чудово. Чому ти маєш мене слухати? Бо я маю досвід роботи в туризмі 25 років, і моєму найстаршому туристу 87. Звісно, я знаю про подорожі усе, тому підписуйся на мене.
По-перше, хочу сказати, що подорожі – це дуже важливо, адже ви підтримуєте своє психічне, фізичне здоров'я. В подорожах можете познайомитись з новими людьми, відвідувати нові місця і взагалі подорожі – це найкращий лікар. Згодні зі мною? Тримайте поради від мене, як планувати подорож саме для літніх людей. По-перше, варто проконсультуватися з лікарем, особливо якщо у вас є хронічні якісь захворювання. Наприклад, з питанням, чи можна вам змінювати кліматичну зону. І також подбайте про те, щоб взяти з собою у подорож усі необхідні для вас медикаменти. Подумайте, ви хочете просто відпочинок чи поєднати його з оздоровленням, наприклад, з термальними курортами, або, наприклад, хочете попити водичку десь у Карлових Варах. Тривалість подорожі я би вам рекомендувала 10, 14 і більше днів. Усе залежить від вашої можливості. І, звісно, дуже раджу звернутися до надійного турагента, який зробить усе по вашим бажанням, усе проконтролює і буде на зв'язочку у самих непередбачуваних моментах, наприклад, затримки рейса чи якісь нюанси по здоров'ю. Ми з Юкі радимо вибирати літнім людям країни з помірним кліматом. Ні в коєму разі не дуже жаркі і не дуже холодні, такі як Грецію, Туреччину, Іспанію. І, звісно, країни, де ви би мали менше проблем з мовою, наприклад, Болгарія, Туреччина, Єгипет, де всі вас зможуть зрозуміти. В жодному разі не економте на туристичному страхуванні, впевнена, що не потрібно пояснювати чому. А також на зв'язку. Завжди подбайте про роумінг і купуйте картки місцевого мобільного оператора для того, щоб завжди бути на зв'язочку з вашими рідними і, звісно, з вашим турагентом. Любі мої сеньори, також дуже вас прошу, бережіть свої сили. Не потрібно в один день дивитися усі екскурсії. Перепочиньте трішечки. Також дбайте про те, щоб одяг ваш був комфортний, щоб тіло ваше дихало і ви могли якомога більше всього подивитися, тобто зручне взуття. І дуже вас прошу, не експериментуйте з їжею, уникайте продуктів, яких ніколи не їли і від яких можуть бути сюрпризи з здоров'ям. І обов'язково пийте багато водички.
Якщо є можливість, обирайте подорожі у групах з супроводжуючими, наприклад, такі тури по Європі. Це вам надасть впевненості в собі і зменшить вам стресу, бо буде людина, яка буде все контролювати і за все відповідати. Багато таких турів Європою, де ви і подивитесь нові країни, і відпочинете, а ще і зустрінете нових друзів. Як вам така ідея? Труднощі, які виникають у людей літнього віку під час подорожі, розповідаю вам зі слів наших клієнтів. По-перше, це адаптація до клімату та їжі. По-друге, це мовний бар'єр. І третє, те, що з України без вильотів зараз не дуже зручно подорожувати. І ще декілька порад перед подорожю літніх людей. По-перше, виконуйте легкі фізичні вправи, але щоденно. Та, коли мама була зі мною у Болгарії, я її вранці застукала у позі дерева. І вона сказала, що робить таке щоранку, і дорога до Болгарії автобусом пройшла набагато легше. По-друге, комбінуйте транспорт. Якщо є можливість, доїжджайте потягом, далі пересаджуйтесь на автобус чи літак. Третє, користуйтесь гаджетами, завантажуйте в свої телефони карти, перекладачі, цікаві фільми або книжки в дорогу.
Друзі, сподіваюся, що відео було для вас корисним. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Не забувайте балувати себе і ваших близьких подорожами, адже гроші ви ще точно заробите, а приємні спогади від поїздки залишаться з вами на усе життя. Якщо що, мої контакти є в описі під відео. Пишіть, і я вам усе організую.